23 вересня, п'ятниця. Євангелія від Марка 6, стих 45 по 53. І відразу ж спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо уздріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь!» І ввійшов до них у човен й ущух вітер. І вони в собі вельми здумілись понад міру. Вони розуміли чудо з хлібами, серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку й причалили. Побачивши, що учні, веслувавши, втомились, Господь посеред ночі подався до них, але чомусь хотів обминути їх. Тобто він вийшов до них у море, але начебто хотів, щоб вони його не бачили. Можливо, саме його простування морем мало заспокоїти вітер, і тоді не було потреби Ісусові сідати в човен, щоб учням стало легше. Або Господь хотів обминути човен з учнями так, щоб вони його бачили на відстані, тобто щоб мали певність, що він є з ними у їхніх труднощах. Те, що учні налякались, побачивши Ісуса, що ступав по поверхні води, свідчить про те, що вони до кінця не йняли віри, що йому усе можливе. Щойно він помножив хліби, а тепер йде по воді. Хіба ходіння по воді є чимось дивним після нагодування 5 хлібами 5000 людей? Та однак учні не розуміли чуда з хлібами, тому й не розуміли того, що їхній Господь, а не примара, безпосередньо простував морем, чи то, щоб допомогти їм з вітром, чи то, щоб просто виявити їм свою присутність. Господи, навчи нас зрозуміти Твої чуда, давні і теперішні.